Вітаю, друзі. Ну що, закінчилися вибори в Європарламент і треба підвести підсумки. Скажімо так, вибори закінчились не так, як нам би хотілося, але і не так, як хотілося нашим ворогам. Перше нас трохи засмучує, але друге дуже добре, тому що Європарламент буде впливати на багато рішень, які мають відношення до України. Що можна сказати? ЄПП і так на першому місці, це Європейська народна партія, найбільша європейська партія, а от радикально праві потужно посилились. І тут є багато запитань. В будь-якому випадку ми повинні аналізувати і розуміти, що зараз буде відбуватися. Ми повинні працювати з цими партіями, а також працювати з виборцями. Це навіть більш важливо, тому що на виборців орієнтуються в парламентарі у всьому цивілізованому світі, а в Україні, ну, мабуть, у нас не дуже цивілізовані парламентарі, якщо вони ігнорують своїх виборців. Про це поговоримо в інший раз, а зараз давайте проаналізуємо. Почнемо з Угорщини. Там дуже неприємно закінчилися вибори для партії Фідес Віктора Орбана. Так, вони перемогли, вони взяли 44%, але порівняння з минулим циклом, коли в 2019 році вони взяли 52%, а це країна автократична, де вони фактично монопольно володіють не тільки владою, а контролюють засоби масової інформації, інформаційний простір, використовують адмінресурс, як завжди відбувається в автократичному суспільстві. Вони взяли виключно 44%, втратили 8% від попередніх голосувань. І Орбан засмучений, тому що його головний конкурент Петер Мадяр, як і його партія Тіса, вони взяли 30%. І, знаєте, це майже неймовірно. Партія, яка декілька місяців взяла 30%, а партія влади, яка контролює все, 44. До речі, за цим дуже уважно слідкували в Офісі президента України, тому що вони якраз розуміють, що це їх майбутнє. І розуміють також те, що якщо Петер Мадяр переможе в Угорщині, то шанси в Україні взагалі на перемогу партії Зеленського і самого Зеленського стають, ну, не дуже вирогідними. Але ми це якраз і так розуміємо. А от в Офісі президента сподіваються на щось інше. Це їх особисті проблеми, і про них ми поговоримо в кінці. Поки давайте повернемось до ситуації взагалі в Європарламенті. Європейська народна партія так здобула впевнену перемогу і зміцнивши контроль за палатою, незважаючи на те, що ультраправі досягли дуже гарних для них результатів. За попередніми даними, ця правоцентристська партія Я про ЄПП, Європейську народну партію, взяла 184 мандата з 720, які є. Це, до речі, єдина центристська партія, яка зросла на цих виборах. І це показує про тренди в Європі. Європа стає більш праворадикальною, і це небезпечно не лише для Європи, а й для нас теж. Вкрай праві дійсно перемагають. До речі, ліберальна група, вибачте, оновлення Європи була взагалі знищена. І вона зникла, тому що виборці не віддали їй голоси. Ліберали втрачають свою популярність в Європі, як і зелені. Про зелених теж трохи пізніше. Як і передбачало опитування, ультраправі досягли значних потужних результатів по всьому блоку. У Франції національне об'єднання набрало майже третину голосів, закріпившись як провідна ультранаціоналістична група в наступному парламенті. Аналогічно зросла і партія «Брати Італії» прем'єр-міністерки Джорджі Мелоні, яку підтримала чверть виборців. Дуже багато. Дві найправіші групи в Європарламенті, європейські консерватори та реформісти та група «Ідентичність і демократія», контролюватиме 131 місце в парламенті. Це велике і потужне об'єднання. І це не рахуючи ще 15 законодавців від такої, м'яко кажучи, пронацистської відверто і проросійської, тому що вони проти підтримки України і за перемовини з Росією АДФ, альтернатива для Німеччини. Це не рахуючи ще 10 представників той Фідес, про яку я сказав, прем'єр-міністра Угорщини Орбана, це ще 6 польських представників від Конфедерації і три прокремлівських представника болгарського відродження. До речі, Росія, коли кажуть, що вона відпрацювала грошима, гроші не завжди. Ще працюють електоральні запити, робота в інформаційному просторі, і це потужно зараз ми всі побачили. Більше того, коли у нас тут хтось розповідає, що от не допрацювали, так ми працювали. Україна взагалі віддала ініціативу, і її не було в інформаційному просторі останні майже півтора року. На початку так були, а зараз ми зникли. Зникли тому, що віддали цю ініціативу, а, як відомо, пусто місце дуже швидко заповнюється кимось. І частково це місце заповнила Росія через своїх спікерів. Ні-ні, не сама, просто своїми спікерами. Ми самі втрачаємо ці позиції. Гаразд, давайте про інше. Якби ультраправи зараз сформували одну велику групу, вони б стали другою за величиною в Європейському парламенті. І фактично стали би другою після завжди домінуючої останні роки, багато-багато років, ЄПП Європейської партії, Народної партії. Але суперечки та суперничества і розбіжності в багатьох поглядах в лавах вкрай правих роблять такий сценарій маловирогідним. А проте їх численність буде робити тиск на політику ЄС у правий бік. І, до речі, перераховуючи тих, кого я пригадав, я розумію, у нас проблеми, вони будуть в наш бік викидати багато критики. Інколи вона буде взагалі не заслугованою, але це їх модель поведінки, і ми повинні це розуміти. А, до речі, коли кажуть, що праві не можуть об'єднатися, хочу сказати, це правда 100%. В Україні праві теж ніколи не можуть об'єднатися. Я пам'ятаю, як після Майдану, об'єднавшися праві в структуру правий сектор, дуже швидко розвалилися. Вийшли всі, тому що, знаєте, принцип два українця, три гетьмана для правих завжди всюди вірно. На жаль, це правда. Праві друг з другом конфліктують інколи більше, ніж зі своїми опонентами по полярності поглядів. А в будь-якому випадку зараз буде головне питання для Європи: хто стане головою Європейської комісії? Так, зараз абсолютний лідер – це Урсула фон дер Ляйен, і вона якби найвирогідніший кандидат, але не абсолютний. І в неї великі непогані шанси, про них і поговоримо. Якщо вона заручиться підтримкою національних лідерів ЄС, а скоріш за все голови країн за нею проголосують, і це зрозуміло, їй потрібна буде підтримка і парламенту, Європарламенту, який затвердить її кандидатуру. У 2019 році Урсулі вдалося обратися за допомогою Європейської національного фронту, Прогресивного альянсу, демократів, партії оновлюючої Європи. Ця коаліція могла би забезпечити їй перемогу і зараз, якщо б вона отримала, ну, скажімо так, абсолютну кількість голосів, які їй потрібна. Але тут є проблема. 5 років тому теоретично вона могла розраховувати на підтримку 440 голосів, а отримала 383 голоси, і це показує, що не всі її підтримували. Цього разу на три групи припадатиме 400 голосів з 72 мандатів. Це на 40 голосів менше, ніж раніше. І отут велика така проблема, що вона може не отримати всі голоси. Так і буде, скоріш за все, тому їй треба потужно працювати і отримувати підтримку інших груп. Цього разу на три групи припадає, ще раз кажу, 400 мандатів. Це має бути достатньо, якщо всі члени проголосують. Але ж ми розуміємо, минулий раз всі не проголосували. І навіть деякі партії ЄНП заявили, що не підтримують Це Європейська народна партія, не підтримують Урсулу на цих виборах. Тому треба розуміти. До речі, також питання є до зелених, які майже викинули з парламенту виборці. Вони відмовились від цього вектору. І це цікава історія, тому що треба розуміти, що для Брюсселя останні 5 років, які, були такий зелений курс, це був фірмовий стиль Брюсселю. І зелені фактично домінували в багатьох питаннях, навіть не маючи переважної більшості. Але зараз це змінилося, і фактично виборці не проголосували за екологічні партії і виключили їх з Європейського парламенту. Найбільше втрати зізнали делегації, які представляють Францію і Німеччину, на які припадала раніше половина всіх сил зеленого руху в Європі. А, до речі, ця сама група, оновлюючи Європу, це третя опора трилисної великої коаліції, яка раніше домінувала до цих виборів в Європарламенті проти останніх 5 років, вона зазнала поразки. Саме через те, що багато тих, хто були раніше не тільки у парламенті, а фаворі у виборців, сьогодні не пройшли. Вони не виправдали очікування своїх виборців, це перше. Друге, фактично змінилися через міграційні процеси і війну запити в Європі, і це теж правда. І, наприклад, от у Франції, до речі, щоб ви розуміли, ці процеси пішли не тільки серед зелених, вони пішли серед всіх. Наприклад, у Франції партія Еммануеля Макрона фактично розпалася, можна сказати, оскільки виборці висловили незадоволення національним урядом і проголосували за ультраправих від Ле Пен. А через це фактично почалися потужні процеси, і Макрон розпустив парламент. До речі, давайте відверто кажемо, що він зробив це з меркантильних інтересів. Так, публічно це в інтересах, тому що хочеться підтвердження, що за кого хочуть голосувати виборці, ми розуміємо, що це електоральне підтвердження підтримки влади, але Ле Пен не готувалася до внутрішніх виборів. І зараз вже заявлені вибори, перший тур, який пройде 30 червня, вона до них не готова. І це зрозуміло. А от у Макрона готувалися і розуміються на процесах. Організація дуже важлива. Ще раз кажу, ми побачимо результат. Так, Макрон ризикує, Макрон не впевнений, що він переможе, але інакше він зробити не міг, тому що якщо би далі був такий тренд, його би розмазали і він би програв наступні вибори, які повинні бути, якщо не помиляюся, за 2 роки. Але зараз він б'є на випередки. Подивимось, чого він досягне. Щоб ви теж розуміли, Жоден національний лідер не відреагував настільки бурхливо на негативні результати правлячих партій у таких країнах, як, наприклад, Німеччина та Угорщина. І там теж це було сприйнято як удар. Наприклад, у Шольца требують підтвердження довіри до нього в Бундестазі, і не факт, що він отримає його. Але те, що Макрон розпустив національні збори і оголосив позачергові вибори, показує ще один момент. У Франції теж можуть змінитися політичні еліти з опозиції на владу і з влади на опозицію. І це говорить про те, що і для України це, до речі, дуже тривожні дзвоники, які ми не повинні ігнорувати. Наприклад, до речі, у Данії соціал-демократи прем'єр-міністра Метте Фредеріксена зберегли місця під час голосування, яке було сприйнято як референдум щодо того, як центристський уряд вирішуватиме проблеми міграції. Там підтримка є, у Франції нема. Для Франції, до речі, питання міграції стало дуже різким і болючим. А в Іспанії спроба подати вибори як голосування щодо кандидатури прем'єр-міністра Педро Санчеса провалилася. Санчес хотів черговий раз стати прем'єром, і його соціалістична партія майже зрівнялася з правоцентристською народною партією. Це підірвало спробу консерваторів використати результати виборів, щоб звалити його коаліційний уряд меншості, тому Санчес залишився. Але він постійно переобирається і, до речі, його позиції зараз, скажімо так, як і були раніше, але не такі впевнені. В Європі змінюються політичні вподобання. Європа стає більш правою, Європа стає більш радикальною. Це відповідь на міграційні процеси, але це й відповідь на багато питань до внутрішніх цінностей самої Європи. І найближчі роки ми побачимо, ні, не відповіді, а тектонічні зміни в поглядах і симпатіях європейців, які втомилися від того, що мігранти, які приїжджають до Європи, не хочуть інтегруватися в Європейський Союз, а намагаються фактично відтворювати свої звичні традиції та умови для життя в Європі. Ну, наприклад, останні заяви радикальних мусульман в Німеччині, що вони вимагають створення халіфатів, показують тільки одне: будуть зростати антиісламські настрої в Європі, і це недобре взагалі для всіх. А головне в цій історії можу сказати таке. Вибори, які відбулися зараз в Європарламент, вони були так очікувані, що принесуть зміни.
Чи готова до них Україна? Ну, маю сумнів, відверто, тому що у нас люблять чекати, а не працювати. У нас навіть зараз чекають, як закінчаться вибори в Сполучених Штатах, замість того, щоб працювати з обома кандидатами і працювати з партіями на майбутнє. Чекають, а потім будуть намагатися працювати з переможцем, не розуміючи, що час втрачений. До речі, <clears throat> в Німеччині ще один момент, хочу на який звернути увагу. Сталася подія, яка, мене трохи турбує. Те, що альтернатива для Німеччини взяла 15,9%, а Союз Сари Вагенкнехт взяла 6,2%, показує тільки одне. Радикально праві і ліві, які симпатизують Росії, отримують підтримку у Східній Європі, яка була під контролем Радянського Союзу. Тож, як завжди, можна дитинку вивести з Радянського Союзу, але совок з неї вивести майже неможливо. Ми бачимо, що навіть німці і досі залишають симпатії до таких рухів, і це велика проблема. До речі, АДФ взяла десь 30% в деяких регіонах, а інколи і більше ніж 40%. А Союз Сари Вагенкнехт взяла взагалі третю позицію. І це велика, велика проблема для тих, хто каже, що Європа повинна залишатися ліберальною і демократичною. Радикалізація в правий чи лівий бік помітна. Нам треба це розуміти, нам треба працювати в будь-якому варіанті зі всіма переможцями цих виборів і розуміти, переконувати ми їх можемо. Але для цього потрібні такі аргументи, які почули їх виборці. Саме виборці. Тому що в Європі в будь-якому випадку і далі орієнтуються на виборців. І розуміють, що саме виборці виписують майбутню політичну карту Європи. Тож працюємо, досягаємо результату і перемагаємо всіх ворогів як внутрішніх, так і зовнішніх в будь-якому варіанті. Ми все одно переможемо. Треба тільки працювати в цьому напрямку. І все буде Україна. Па-па.